Життєвий шлях кожного з нас – це унікальна подорож, що вимагає усвідомленості та мудрості. Притчі Соломона звертають нашу увагу на важливість ретельного вибору. Наприклад, у притчах 3.6 зазначено: «Сповняй серце своє довірою до Господа, і всі твої шляхи будуть направлені». Це нагадує нам, що віра є ключовим елементом у прийнятті рішень. У своєму житті ми стикаємося з безліччю виборів, і мудрість полягає в тому, щоб зуміти розпізнати, які з них ведуть нас до добра, а які – до біди. Притча 16.12 каже: «Є шлях, що видається людині правильним, але кінець його – шлях до смерті». Ці слова нагадують про необхідність критично мислити і розглядати можливі наслідки своїх рішень. Мудрість – це не лише знання, а й здатність дієво застосовувати його у своєму житті. Коли ми робимо усвідомлені вибори, ми будуємо своє майбутнє, формуючи не лише своє життя, а й життя тих, хто нас оточує. Пам'ятайте, що кожен вибір формує нашу долю, тому нехай ваші рішення завжди ведуть до добрих плодів. Підписуйтесь на канал, надаючи час на роздуми, і пам'ятайте – бути добру!